ВІРУЮЧИ З ФАЛЬШИВОЮ ВПЕВНЕНІСТЮ. Одна з хитрощів диявола – давати віруючим фальшиву впевненість і фальшиву безпеку. Він робить це і в той же час заохочує віруючих добровільно стрибати назад у гріх. Так само, як він вчинив з Ісусом на горі. Він сказав йому стрибнути, і нічого з ним не станеться. Ісус сказав: «Не спокушай Бога». І це те, що багато віруючих сьогодні роблять. Вони спокушають Бога, граючись з гріхом і вірячи шепоту диявола, який каже їм, що з ними нічого не станеться. Але Бог не дурень, і ми не можемо насміхатися з нього. Що ми посіємо, те й пожнемо. Якщо ми сіємо в плоть, то пожнемо загнивання. Розплата за гріх – це ніщо інше, як смерть та руйнування. Більшість сучасних церков нечестиві, бо не бачать брехні, доктрини вічної безпеки. Вони навіть навчають і захищають її. Без справжнього послуху і святості жодна людина не побачить Господа. Наша воля повинна бути задіяна в самозреченні кожного дня. Відкидаючи себе і плоть, ми можемо перебувати під покровом Христа, віддаючи праведність і святість. Практика свідомого гріха руйнує віруючих, і це не має значення, в яку доктрину вони вірять.